Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку журналістка Ірина Дімітрова. Вітаємо, пані Ірино.
Вітаю, вітаю, колеги.
Ви зараз в Луцьку, так?
Да, наразі я перебуваю в Луцьку. Вибачте, що не змогла завітати до вас на студію, я трошки прихворіла.
Ну, хочемо, щоб ви розказали про свою історію, адже ми знаємо, що ви з Донеччини, з Мар'їнки, і двічі доводилось звідти виїжджати.
<clears throat> Ну, моя історія почалася, як взагалі війна в чотирнадцятому році, в дві тисячі чотирнадцятому році. Я тоді проживала в місті Донецьку. І я виїхала з міста Донецька, я виїхала в Житомир і проживала в Житомирі, і, мабуть, три роки, три роки. Але в ч-, в сімнадцятому році, в зв'язку з тим, що в мене х-, захворіли ба-, батьки, в зв'язку з тим, що їм потрібна була допомога, вони проживали тоді в містечку невеликому неподалік від Мар'їнки. Мені довелося в сімнадцятому році повернутися на територію, неокуповану територію Донеччини. І виїхала я з цього містечка вже коли розпочалися бої за Вугледар, м, і була захоплена Волноваха, тобто це кінець березня дві тисячі двадцять другого року. Я виїхала до Луцька. Чому до Луцька, поясню, мої знайомі порекомендували мене, мені це гарне місто і сказали, що дуже класне місто, а квартири набагато дешевше, ніж в Львові. Тому я поїхала до Луцька сама. Ну, тобто я їхала не до знайомих, не, не до родичів, просто по рекомендації, по, по, за порадою своїх знайомих колег я поїхала в Луцьк.
І справді дешевші квартири в Луцьку.
Так, насправді так. Оренда набагато д-, дешевша, ніж у Львові.
А розкажіть, будь ласка, детальніше, як вам вдалося обжитися, чи були якісь проблеми, чи дійсно легко було знайти житло, адже знаємо, який був ажіотаж свого часу.
Ну, я можу сказати, що мені повезло, мабуть, тому що я знайшла тут групу ріелторів, які на той час допомагали переселенцям, підшукували їм варіанти житла, які більш-менш, ну, для переселенців, ну, за ціною підходять. Тобто я вийшла на цих ріелторів також через знайомих, і вони, ну, скажімо так, за зовсім невелику плату, вони на-, навіть не брали тоді комісію за свою роботу. Тобто виключно я платила орендодавцю. І ніяких проблем і труднощів ну, тоді в мене не, не було. Як наразі з житлом, я знаю, що воно трішечки збільшилося у порівнянні з березнем, з квітнем минулого року. Ціна збільшилася.
А з роботою як?
З роботою у мене віддалена робота. Я, слава Богу, не втратила роботу, я працюю віддалено, я працюю, я журналіст «Громада Схід» видання, яке раніше видавалося в друкованому виді, наразі ми перейшли в формат інтернет-видання. Я працюю на стрічці новин і пишу статті. Ну, тобто робота є.
Скажіть, от хто читає вас? Чи знаєте ви, чи на окупованій території читає хтось наші видання?
На окупованій території я знаю, що люди і читають, і цікавляться навіть, особливо молодь. Молодь, яка планує надалі з окупованої території. Я маю зараз на увазі, звісно, окуповану територію, ще окуповану з дві тисячі чотирнадцятого року. А, і особливо та молодь, яка планує навчатися далі після закінчення школи в Україні, яка або екстерном закінчує школу в Україні. Тобто молодь, звісно, да, цікавиться і читає.
Ще розкажіть про свою роботу в Мар'їнці. Ви там працювали тривалий час, я знаю.
Це перше. У дві тисячі сімнадцятому році мені, я, до речі, до дві тисячі сімнадцятого року я не працювала журналістом. От. Але я повернулася в невеличке містечко, де жила, мама в мене дуже хворіла, і мені потрібна була робота. Ну, не можна ж без роботи перебувати. І мені запропонували роботу в, на той час ще в комунальному виданні, тобто в районній газеті, яка називалась «Мар'їнська нива», і я працювала там два роки до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ну, це була газета, яка виходила два рази в, в, на тиждень, здається, потім раз на тиждень, комунальна газета.
Пані...
Ну, основна тематика – це, звісно, було життя прифронтових сел, селищ, доводилося їздити, доводилося бувати у всіх селах, які, мабуть, зараз на слуху, і в містах, які знаходилися поруч, знаходяться зараз поруч з Мар'їнки, тобто і в Красногорівці ми були неодноразово. І я можу сказати, що не дивлячись на те, що, в принципі, війна на Дон-, ну, принаймні війна на Донеччині, вона з чотирнадцятого року, в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, ну, тобто ситуація змінилась на краще, вже від, вдалося певним чином відновити інфраструктуру, звичайно, не всю зруйновану ще там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Поверталися люди, діти ходили до школи спокійно, у нас побудували класну суперову школу опорну в Красногорівці, так, мабуть, найкращу на всю область.
Там навіть можливість для дітей-інвалідів, пандуси спеціальні, вона облаштована була повністю по самим новітнім технологіям, але, на жаль, її вже зруйнували, звісно, у дві тисячі двадцять другому році. Тобто не можна сказати, що життя прям вирувало, але воно налагоджувалося. І це було видно. Тому що люди поверталися і створювалися нові робочі місця, підприємці були, ринок працював, до речі, дуже такий великий був ринок в Мар'їнці до повномасштабного вторгнення. Туди навіть іноді приїздили люди з навколишніх міст, сел. Ну, тобто, життя було, там було життя.
Пані Ірино, чи можете розповісти все-таки, в чому секрет того, що от дійсно Мар'їнка, Красногорівка, ці міста, мабуть, відомі не лише в Україні, в всьому світі, з дві тисячі чотирнадцятого року вони на лінії фронту, але все-таки ось тут ми побачили, що тут фронт вистояв і рашисти не змогли прорвати оборону українських військ.
Хоча це, ну,
Завдяки чому, на вашу думку?
ну, на мою думку, я, звісно, не військовий експерт, але скажу, що, на мою думку, це пов'язано на, на, ну, перш за все з тим, що там вісім років укріплювалися українські військові, будували укріплення. І я думаю, що тільки завдяки цьому тримаються міста, хоча, наскільки я знаю, у Мар'їнки майже немає. Вона повністю знищена. В Красногорівці ситуація трішечки краща, але там немає опалення, газу, води і навіть періодично немає світла, але люди там ще залишаються. В Мар'їнці, наскільки я знаю, наразі людей нема. Ну, тобто всіх вивезли.
Але чи є у вас можливість дійсно підтримувати контакти з тими людьми, які там, можливо, залишилися в таких умовах?
Проживало десь в Красногорівці.
Так, ну, швидше всього, так.
Ну, я можу сказати, що, чесно, в Красногорівці більшість моїх знайомих виїхало.
Угу.
Виїхало, і навіть є такі, які, ну, на жаль, мені не, не хотілося б це говорити, але є ті, які сказали, що не повернуться. Навіть після перемоги.
Виїхали в який бік? В бік Росії чи в бік України?
Мої знайомі ні. Мої знайомі виїхали всі в бік України, і деякі з них певний час мешкали за кордоном, але повернулися. Зараз вони живуть в Вінниці, в Івано-Франківську, в Дніпропетровській області. А вони виїхали туди. А дехто, навпаки, наразі перебуває там, наприклад, в Кременчузі, але планує виїжджати до Німеччини, але планує виїжджати, тому що має плани влаштуватися на роботу за, за кордоном.
Пані Ірино, ви згадали про тих людей, які не готові повертатися на Донеччину, зокрема в Мар'їнку чи в Красногорівку.
Жінки.
Які їхні аргументи? Чому вони не хочуть повертатися в свої рідні місця після перемоги?
Ну, чесно кажучи, по-перше, повертатися, мабуть, не хочуть в першу, ну, з тими, з ким я спілкувалася, я знову наголошу про це, тому що там є багато людей з Мар'їнки, які кажуть, ми готові повернутися навіть на руїни.
Угу.
У разі нашої перемоги ми, ми готові повернутися на руїну і відновлювати місто. Але е, я вам можу сказати так, той, хто не хоче повертатися, це переважно люди молодшого віку і, звісно, ті, які, ну, вже якось налагоджують життя на новому місці і мають якісь плани там, щодо працевлаштування там, або якось змінити там власне особисте життя. Тобто люди, які, ну, скажімо, ресурсні, мабуть, так, люди більш старшого віку і, звісно, переважно хочуть повернутися. Хоча, знову-таки, є люди, яким сорок років, і вони таки, також планують повернутися, відбудовувати. Той, хто не хоче повернутися, це ще, мабуть, і ті, у кого а, зруйнований будинок або пошкоджений будинок.
А у вас які особисті плани?
У мене особисті плани взагалі-то повернутися в звільнений Донецьк. Тому що до чотирнадцятого року я проживала в Донецьку, я люблю це місто і взагалі я хочу туди, ну, повернутися. Не знаю, я не можу сказати назовсім, але я хочу повернутися. Для чого? Я взагалі хочу, щоб Донецьк був, він і є, щоб він був українським містом. І я вважаю, що завдання журналістів – це, ну, сприяти о, цьому важкому періоду, який буде після перемоги, після звільнення, періоду деокупації в мізках людей. Тому що, звісно, не всі в Донецьку сепаратисти, і дуже коробить нас, донечан, коли кажуть, там, там залишилися на окупованих територіях лише сепаратисти. Та ні, просто у людей були інші, ну, різні обставини, багато обставин. У когось хворіли батьки, хтось не мог виїхати, покинути там когось з близьких, комусь було страшно виїздити, можливо, було і такі. Але там є люди, які чекають Україну, я це точно знаю. Але все одно місто було вісім років в окупації, виросли, виросли діти, які народилися під час окупації, вони пішли в перший або в другий клас вже. І оцей період деокупації, він буде, мені здається, це моя особиста думка, буде проходити трішечки складніше, ніж, наприклад, звільнена Харківщина або звільнена Херсонщина. І я вважаю, що у цей період деокупації там повинні бути люди, які, ну, журналісти в першу чергу. Тобто люди, які місцеві, журналісти тим більш, тому що Місцеві знають специфіку, як то кажуть, колорит. І довіри більше до місцевих. Чому? Тому що якщо ти там бачиш, що цей журналіст, він живе на сусідній вулиці і разом з, з тобою все бачиш, що відбувається навколо, то ти, звісно, будеш довіряти йому більше, ніж тому, хто приїхав і уїхав. Але це моя особиста думка. І журналісти там потрібні, бо мені, ну, моя думка, там буде дуже важкий період де, деокупації, щоб вона відбулася в головах людей.
Тут ми не можемо не погодитися з вами, адже знаємо, що Радянський Союз, Російська імперія, вони завжди присилали е, людей, е, окупантів от на Західну Україну, населяли своїми журналістами, своїми партработниками, а е, не робили ставку на місцевих, власне, не довіряли місцевим. Тому нам справді треба людей з українською позицією в Донецьку. Скажіть, але залишились у вас якісь контакти з місцевими мешканцями в Донецьку? Можливо, десь ви переписуєтеся, десь таємно?
А, це важка історія. Справа в тому, що більшість моїх знайомих і друзів виїхали. Виїхали, причому деякі з моїх знайомих, деякі з моїх друзів е, перебували в АТО, служили в АТО. Тепер наразі вони знаходяться на фронті, вони таки ж, також донечани. Хоча, чесно скажу, вони, ну, в чотирнадцятому, принаймні, році багато хто не афішував це, що вони перебувають в АТО, бо у деяких там залишалися батьки, родичі. Ну, але зараз вже все, ну, такого немає. Але в мене залишалося там кілька знайомих людей, і я вам можу сказати, що, ну, ці люди були, знаєте, як кажуть, сепаратисти, да? Ні, у нас є сепаратисти, але у нас дуже багато болота, як то кажуть, тобто люди, яким все одно. Мені здається, моя особиста думка, що сепаратисти є, є в кожному регіоні. Принаймні, те, що відбувалося там на Київщині, на Харківщині, на Херсонщині, показало, що зрадники були всюди, так? Процент їх в Доне... на Донеччині не вищий, я впевнена. Просто на Донеччині трішки більше тих, кому все одно. Так ось деякі мої знайомі, які були не сепаратистами, а їм було просто все одно, вони різко припинили зі мною спілкуватися, просто обірвали всі контакти з двадцять четвертого лютого. Вони не виходили ні на який зв'язок і не виходять до цього часу. Ну, можливо, через мою позицію, можливо, через їх позицію, можливо, через страх, тому що вони перебувають на окупованих територіях, а я ні. Можливо, через цей страх. Але вони свою позицію мені не пояснювали, на жаль.
Пані Ірино, а чи в багатьох людях ви розчарувалися, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і, зокрема, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року?
чотирнадцять взагалі дуже мало таких людей, і я скажу більше, я, наприклад, навіть е, більше е, зблизилась з багатьма людьми. Е, я проживала в Житомирі певний час, там проживали переселенці із Донецька, із Макіївки, із Луганська. Ми спілкувалися, підтримуємо контакти наразі і зараз. І я на, ну, навпаки переконалася, що все ж таки Донеччина, ну, це не сепаратистський край, як кажуть, це просто є якийсь відсоток людей, яким промили мізки. Але в більшій частині, ну, донечани і люди, які проживають на окупованій території, вони притомні. А з лютого ні, не більше. Їх стало не більше, чесно. Ну, тобто хтось такий, щоб я в ньому розчарувалася, а була з чотирнадцятого не, не розчарована, таких немає взагалі.
Пані Ірино, на сам кінець, наскільки знаємо, ви втілюєте в життя різноманітні громадські проєкти. Що це за проєкти і для чого ви ними займаєтесь?
І ми створили перед повномасштабним вторгненням за кілька місяців, ми створили там на Донеччині з однодумцями громадську організацію «Жінки громади», яка мала на меті займатися протидією домашньому насильству і поширенню ідей гендерного, гендерної рівності. Ми написали пару проєктів, але жоден з цих проєктів не отримав грантової підтримки, і тут розпочинається широкомасштабне вторгнення. Ми переїздимо і вирішаємо, вирішили реалізувати з колежанкою проєкт, спрямований на підтримку жінок-переселенок. Тобто завдяки підтримки львівських феміністок ми написали цей проєкт. Грантодавцем виступав благодійна організація зі Сполучених Штатів. Вони надали кошти на закупівлю сертифікатів на засоби гігієни для жінок-переселенок, які проживали в місцях компактного проживання в Луцьку. І ми реалізували ці, цей проєкт. Важливий він нам здався тому, ну чому? Тому що, в принципі, переселенками в більшій частині є жінки з дітьми. Іноді це багатодітні мами, вони потребують, звісно, якоїсь підтримки, а засоби гігієни – це те, що, ну, не завжди жінка там може на це витратити зайві кошти, да? Особливо, якщо є діти, вона має квартиру. І тому таким чином ми вирішили, вирішили жінок підтримати. У нас є задумка реалізувати ще один проєкт. Він буде спрямований на створення нових робочих місць саме для переселенців і на Створення доступних соціальних послуг для переселенців. Зокрема, ми хотіли б створити в Луцьку соціальну пральню, тобто пральня, яка б за невелику плату обслуговувала не лише жінок-переселенок, а в принципі жінок, які потребують підтримки, допомоги. Також це і жінки з інвалідністю, і жінки, які багатодітні мами, і жінки, там, ну, які проживають самі або самі виховують дитину. Хочемо реалізувати цей проект. Зараз він на стадії розгляду. Ми сподіваємось, грантодавець підтримає, і в нас буде соціальна пральня в Луцьку. Сподіваємось.
Ну що ж, ми бажаємо вам втілити цей цікавий проект у життя. Дякуємо вам, пані Ірино, за спілкування, за те, що знайшли з нами, з нами можливість поспілкуватися. Отже, журналістка із Донеччини, яка нині мешкає у Луцьку, Ірина Дімітрова була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Ірино, тримаємось.